Змагання триборців у Черкасах стартував відкритий чемпіонат Черкаської області із морського триборства. Змагання приурочені до Дня захисника вітчизни. Традиційно цей чемпіонат збирає лише найсильніших спортсменів. Вони змагаються у бігу, плаванні та кульовій стрільбі. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Швидкі, вправні та влучні – це про учасників традиційного відкритого чемпіонату міста з морського триборства. Цьогоріч на першість стартувало у спортивному комплексі «Манеж». Випробувати свої сили на бігових доріжках завітали як хлопці, так і дівчата.
Ці змагання являються як етапом підготовки зимової до сезону двадцять тринадцять, так і до першого національних змагань, до першого старту в національних змаганнях чемпіонату України з морського триборства. Ну, в цих змаганнях ем, приймають уч-, участь як новачки, ті, що не так давно займаються морським багатоборством, так і досвідчені спортсмени.
Близько вісімдесяти учасників взяли участь у першому етапі змагань з морського триборства. За словами головної судді Ольги Ковальової, у радянський час кількість учасників була значно більша. Сьогодні цей вид спорту потребує неабияких витрат.
З січня місяця міська рада виділила гроші на оренду басейна, діти за неї платити не будуть. До цього платили батьки, ну, всі года, оці, скільки ми при незалежності, платили батьки за басейн. Виходило десь для молодших дітей сто п'ятдесят гривень в місяць, для дорослих двісті п'ятдесят. Ну, це така сума, яку деякі можуть заплатити, деякі не можуть. І виходить, що раніше займалися діти всі бажаючі, а зараз ті, які батьки можуть заплатити.
Чемпіонат із морського триборства проходить в особистому заліку у трьох вікових групах. У перший день змагань спортсмени випробували свої сили у бігові на дистанції вісімсот метрів. Старша категорія учасників і чотириста метрів молодша. Одну із перших перемог отримала одинадцятирічна Ліза Антонюк. Після забігу дівчинка ділиться враженнями із подругами.
Звичайно, було тяжко, тому що ми змагалися з двотисячним роком. Є і дві тисячі четвертий, і дві тисячі третій, але всі змагалися на одному рівні. Звичайно, я, приємно дуже, що я прибігла перша. Я навіть не очікувала, тому що там такі суперники дійсно сильні. Навіть ніколи не бачила, тому не знала, не знала їх сил і було дуже тяжко. Але я навіть не уявляла, що займу перше місце. А коли оголосили, така радість була.
Традиційно цей чемпіонат приурочено до Дня захисника вітчизни. Останній день змагань припадає якраз на це свято.
Ми будемо вітати всіх наших хлопців, обов'язково привітаємо. Ми скажемо, які вони мужні, які вони молодці, що займаються спортом, які вони будуть гарні захисники, тому що вони фізично готові до цього, щоб захищати вітчизну, жінок і свою сім'ю.
Сьогодні спортсмени випробують свою влучність у кульовій стрільбі, а у заключний день змагань двадцять третього лютого багатоборці визначать кращого у плаванні. Вікторія Хамаза, Віктор Надточій, ВІККА Спорт.